6 листопада в селищі Біляївка відбулось відкриття Алеї Слави на знак вдячності та в пам'ять про героїв Біляївської сільської територіальної громади, які віддали життя за свободу та незалежність України. На відкритті меморіалу були присутні родини загиблих захисників, керівництво Лозівського району та Біляївської громади, депутати сільської ради, працівники установ та організацій та місцеві жителі.
10 років в нашій країні неспокій. Іде жорстока війна. Війна стала найбільшим випробуванням для нас, українців, для нашої національної гідності та волелюбності. Тисячі українських захисників і захисниць боронять нашу землю від ворога. 10 років з 2014-го, захищаючи незалежність нашої країни, гинуть тисячі військових та мирних жителів, кращі її сини та дочки, серед яких і 14 воїнів, героїв нашої громади. Білими ангелами відлітають вони на небеса, залишаючи про себе тільки пам'ять.
Алея Слави – це живий спомин про наших героїв. Кожне ім'я на меморіальних дошках – це історія життя, відданості та безмежної любові до України.
Сьогодні в нас проходить дуже важливий захід. Сьогодні ми відкриваємо Алею Слави наших героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність нашої країни. Саме сьогодні ми започатковуємо місце, де ми, наше покоління і всі покоління в майбутньому будуть шанувати пам'ять наших героїв, наших земляків, які віддали своє життя за незалежність нашої країни.
Сьогодні хотів би висловити слова щирого співчуття близьким, родинам цих героїв, яких сьогодні на цьому місці на віки вічні ми будемо увіковічнювати на цій алеї. Щирі слова співчуття. Сьогодні навіть небо плаче за нашими героями. Світлої їм пам'яті, вічна шана загиблим і слава Україні! Слава Збройним силам України!
Герої віддали найцінніше – своє життя за рідну батьківщину. Шанувати їх пам'ять і передавати її наступним поколінням надважливо.
Хочу в першу чергу подякувати всім мешканцям територіальної громади. Біляївська громада – це дійсно громада, яка дуже великий внесок вносить в перемогу нашої держави. Від себе можу сказати, починаючи від виховання, патріотичного виховання. Я людина недавно тут у вас, але бачу, як сприяєте, як допомагаєте, як Кожен день завдяки керівнику громади наближається наша перемога.
Хлопці ціною життя для нас, скажімо, тяжко це говорити, зробили те, щоб ми знаходилися в мирній, свободній і незалежній державі. Ми їм вдячні, їм вічна пам'ять. Я хочу сказати, що Біляївська громада ніколи не забуде за цих хлопців і будемо робити все, що можемо, допомагати батькам, рідним і близьким. Ми вам дякуємо за те, що ви виховали хлопців, героїв. Вічна слава їм! Слава Україні!
Героям!